Друзі, усім привіт! Рада бачити вас у себе на каналі. В цьому відео хочу залишити свій реальний відгук про порохотяг BOSCH Unlimited сім. Ми ним користуємося уже один місяць і мені є що про нього сказати. Тому давайте будемо разом оглядати його. А тепер давайте поговоримо з вами про особисто мої плюси та мінуси цього прекрасного помічника. Ну, плюс це, звичайно, легке прибирання, тому що він не є важкий. Прикольно те, що не потрібно бігати з дротиками, шукати розетки, де увімкнути. Він собі класно на акумуляторі взяв, поїхав, прибираєш. Е, з мінусів якраз стосовно оцих акумуляторів мені не сподобалось те, що ти не можеш взяти сам акумулятор і заряджати, він має бути саме закріплений на пилососі, підключаєш до мережі і він заряджається. Трішки незручно, коли ти е, Щось вмить тобі потрібно спилососити, і він на зарядці, ти маєш знімати. Думаю, що це не дуже прикольно просто для довговічності роботи акумулятора, коли ти знімаєш, користуєшся, потім знову ставиш на зарядку. Тому це особисто для мене такий мінус. Я особисто, коли обирала порохотяг, то для мене було великим критерієм, дуже важливим, щоб він був, пилосос був миючим. Тому тут дуже великий плюс, миє він класно, я задоволена його роботою. В нас інженерна дошка та керамограніт, і обидва покриття він відмиває чудово. Можна додати, коли ти набираєш водичку, щоб помити підлогу, можна додати краплинку якого, ну, якоїсь спеціальної хімії для миття підлоги, але так як я роблю таке генеральне прибирання по підлозі і я собі шваброю класно проходжу всякими хіміями, то таке підтримуюче вологе прибирання мені підходить е, саме лише водичкою без додавання будь-якого засобу. В принципі, от плюс саме в цієї моделі і те, що ми брали з двома акумуляторами. Тому що в нас, в нас дев'яносто квадратів, і виходить, що одним акумулятором ти повністю до його е, розрядки пилососиш все, а іншим ти можеш пройтися і все помити. Тобто, якщо б був один акумулятор, попилососивши всю квартиру, вам би довелося знову е, ставити на зарядку. А так як можна замінити, це е, дуже прикольно. Класно, що є та, е, таке різноманіття насадок, хоча я ще е, не використовувала е, багато з них, але думаю, що ну, ми користуємось лише місяць, думаю, в принципі, в подальшому може знадобитися. Е, я не порівнювала сильно з іншими паротягами. Я хотіла BOSCH, важливо було миючий і важливо було, щоб акумулятор стягував площу прибирання. Тому бралося з двома акумуляторами. Я задоволена. Тому м, дякую вам за перегляд. Якщо маєте такий, буду рада, якщо залишите свій відгук про нього, як вам, чи вам подобається. І також, можливо, у вас є інші, також е, можете написати якісь відгуки про свої. Можливо, люди, які зайдуть подивитися мій відгук на BOSCH Unlimited сім, для себе оберуть щось інше, а, або ж все-таки зупиняться на виборі BOSCH. Дуже дякую за перегляд. Всім гарного та мирного дня.